Доброго вечора, малята! Рада вас вітати. Запрошую дітей сісти на килимочок та послухати казку. Жив собі їжачок. Вирішив він помандрувати, знайти собі нових друзів. Зустрів веселу білочку, яка збирала горішки та гриби. Їжачок запропонував білочці разом з ним мандрувати, адже разом веселіше. Білочка погодилася. Ішли вони та й побачили якихось незнайомих звіряток. Хто ви? Запитав їжачок. Їжачки. Ні, ми не їжачки, відповіли звірята. Подивись, у вас, їжачків, спину вкривають голочки, а ми вкриті пір'ям. Ми не схожі на тебе. Напевне, ви білочки, запитала білочка. Ні, ми не білочки. У тебе хутряна шубка та пухнастий хвіст. І в нас немає хутра і хвіст з пір'я. Та ще у нас крила, а у тебе їх нема. Ми маємо дзьобики, якими здобуваємо їжу. Лапки у нас із кігтями. Ними ми розгрібаємо землю і листячко, щоб знайти черв'яків, насіння, комашок. Це наша їжа. Ми живемо в гніздах, які будуємо на деревах, кущах, ховаємо у траві. Ми вміємо гарно співати, стрекотати, кукувати. Ну що, здогадалися, як ми називаємось? Діти, допоможемо їжачкові та білочці відгадати назву звірят. Так, це птахи. Їжачок та білочка потоваришували з пташками, вирішили разом жити у лісі та одне одному допомагати. Сьогодні разом з вами ми познайомимося з птахами, які залишилися у нас зимувати. Розпочинаємо наше знайомство. Після нашого заняття ви побачили, що птахи бувають різні. Намалюйте, будь ласка, свого птаха. Чекаю фото ваших робіт.